На початку весни першого березня дві тисячі восьмого року маленьке містечко Альба в штаті Техас потрясла неймовірно страшна трагедія. Двоє озброєних чоловіків проникли в будинок сім'ї Кеффі і влаштували там справжню бійню. Тієї ночі загинули двоє дітей та їхня матір, а сам будинок незабаром був охоплений вогнем. Здавалося, що ніхто не зможе пережити цей жорстокий напад, але дивом вціліли двоє: шістнадцятирічна Ерін Кеффі та її батько Террі, якому вдалося вижити, незважаючи на кількість вогнегасних поранень. Він зумів вибратися з палаючого будинку і дістатися до сусідів, аби ті покликали на допомогу. Коли поліція почала розслідування, громада очікувала почути про маніяків або пограбування, що закінчилося трагедією. Однак правда виявилася набагато похмурішою і шокувала всю країну. З'ясувалося, що ініціатором і головною ланкою цього звірячого злочину стала сама Ерін Кеффі, дівчинка, яку всі знали як тиху, добру і скромну.